Театр Кью. Казка про 1000 фунтів.
Чесність понад усе!
Нам потрібен новий капітан!
Змусьте цього піти у відставку.
Нехай капітан вживається!
Алджере, знову день зарплати настав, а усі ще за минулий місяць гроші чекають.
Церква володаря штормів виплатила внесок, але, враховуючи відрахування, дала лише половину. У свою чергу я самі крихти отримав.
І що тоді робити? Невже ми, уповноважені карателі, візьмемося за піратство?
Розслабся. Дай мені лише один день. Я покрию весь борг по зарплаті та подвою її.
Ти втратив контроль, Алджере!
На зустрічі клубу Таро пані Справедливість погодилася виплатити 1000 фунтів. Вона справді нашкребе стільки за такий короткий час?
Наш капітан всемогутній!
Капітан неймовірний!
Ми будемо вірні тобі вічно, капітане!
Звідки узялися усі ці гроші?
Капітане, ти найкращий!
Схоже, що клуб Таро не лише допоможе мені швидше просуватися шляхом, а й може стати джерелом мого багатства. 1000 фунтів, старі банкноти не по черзі. Гадаю, це було нелегким завданням для пані Справедливості.
О, моя маленька Одрі, ти придумала спосіб вирішити проблему нашого безладного неефективного уряду.
Так, тату. Це іспит. Проведімо справедливий іспит, доступний для всіх, щоб обрати посадовців для кожного департаменту. Вони підтримуватимуть ефективність влади в королівстві, тож навіть якщо всі міністри перетворяться на кучерявих бабуїнів, усе буде гаразд.
Це чудова ідея, моя маленька Одрі. Ти запропонувала те, що навіть кабінету міністрів не вигадати.
Але ідея не моя. Це була пропозиція мілорда Блазня. Порада від божества.
Ось вона, моя донька. Ти справді допомогла татусеві. Я дам тобі трохи кишенькових грошей. Скажімо, хай це буде 1000 фунтів на місяць.